Вправа тисяча сто два. Від'ємник дорівнює тридцять шість і складає чотири дев'ятих від зменшуваного. Знайди різницю. Ну що ж, стартуємо. Дивіться, якщо у нас число тридцять шість складає чотири дев'ятих від зменшуваного, то яка буде одна дев'ята частинка, якщо тридцять шість – це чотири дев'ятих? То треба тридцять шість поділити на чотири, і ми дізнаємося одну дев'яту тоді від зменшуваного. Пишемо перша дія. Записуємо тридцять шість, що ділиться на чотири, і це буде дорівнювати дев'ять. Це у нас буде одна дев'ята частинка від зменшуваного. Ну добре, якщо одна дев'ята частинка від зменшуваного – це дев'ять, як знайти всю, все зменшуване? Треба дев'ять помножити на дев'ять. То пишемо друге, дев'ять, що множиться на дев'ять, це буде дорівнювати вісімдесят один. Ми записуємо, що це у нас зменшуване. Зменшуване. Ну що ж, якщо вісімдесят один у нас зменшуване, а від'ємник дорівнює тридцять шість, то різниця, треба від зменшуваного відняти від'ємник. То пишемо третя дія. Треба від вісімдесят один зменшуваного відняти від'ємник, відняти тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную від вісімдесят один по черзі відняти тридцять і відняти шість. І це дорівнює. Ну що ж, вісімдесят один мінус тридцять один це буде у нас п'ятдесят один. А п'ятдесят один мінус шість це буде дорівнювати сорок п'ять. Ну що ж, сорок п'ять це у нас буде різниця. Є. Ну що ж, ми знайшли різницю, записуємо тепер відповідь, пишемо відповідь. Отже, різниця у нас складає сорок п'ять. Ну що ж, ось така задача, в якій ми знаходили число по його частині. На цьому вправу завершено.